Доброго дня, шановне панство! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і в даному відео ми разом з вами будемо швиденько вчитися обирати вантажний бокс на дах свого автомобіля. Що таке вантажний бокс, я гадаю, вже всі знають, і цим аксесуаром нікого сьогодні не здивуєш. Це раніше по місту носились якісь незрозумілі автомобілі з човнами на даху, а зараз всі знають, що це багажник, який дозволяє перевозити на даху автомобіля дуже багато корисних речей. І найголовніше, такий багажник має власну аеродинамічну форму, власну аеродинаміку і не впливає на аеродинаміку автомобіля. Це дозволяє перевозити велику кількість речей на даху автомобіля і майже не погіршує керованість автомобіля. На сьогоднішній день виробників таких багажників існує дуже багато. І, як ви розумієте, у кожного виробника є якесь певне уявлення, певна філософія і певний підхід до вибору матеріалів, з яких виготовляється бокс. Найрозповсюдженішим матеріалом вважається АБС пластик. Власна вага такого багажника складає від 15 до 20 кг. З урахуванням того, що максимальне навантаження на дах автомобіля може складати приблизно 70 кг, в такому багажнику ми можемо сміливо перевозити близько 50 кг вантажу. Існує ще один варіант матеріалу, з якого виготовляють багажники на дах. Чесно кажучи, він не прижився, але все ж таки, можливо, досі є якісь поодинокі виробники, а можливо, хтось вам запропонує вживаний варіант дуже недорого. Це багажники зі скловолокна. Вони надзвичайно дорогі, надзвичайно міцні і надзвичайно важкі. Такий багажник сміливо може важити 30, 40 або навіть 50 кг. З урахуванням того, що навантаження на дах може складати 70 кг, ви розумієте, що в такий багажник можна помістити там 20, 30, там максимум 40 кг ваги. Тому, обираючи багажник, обов'язково запитайте, з якого матеріалу він виготовлений. АБС пластик зараз завоював найбільшу популярність, і я все ж таки радив би звертати увагу на багажники, виготовлені саме з цього матеріалу. Якщо я вже заговорив про максимальне навантаження, яке може витримати багажник, то тут потрібно трішки роз'яснити. Справа в тому, що ось ці в середньому 70 кг – це навантаження не те, яке може витримати багажник, а навантаження допустиме на дах автомобіля і на кріплення самого багажника.
70 кг на швидкості 100 км на годину сміливо можуть перетворитись на 2, 3, а то і 4 тонни. Відповідно, якщо ми на такій швидкості почнемо екстрено гальмувати, навантаження в декілька тонн в нас прийдеться на стійки автомобіля, на кріплення багажника і на поперечини. В такому випадку є ризик того, що просто як мінімум навіть замки в багажнику не витримають і відчиняться. В найгіршому випадку це може призвести там до деформації даху автомобіля або до деформації кріплень і того, що бокс просто полетить кудись вперед перед автомобілем. Тому перенавантажувати бокс я все ж таки не радив. Ось це обмеження 70 кг, ще раз поясню, пов'язано не з міцністю бокса, а саме з міцністю там даху автомобіля або з міцністю кріплень, які також в багатьох випадках інтегровані автовиробником в дах автомобіля. І окрім ваги, в нас ще є обмеження по максимальній швидкості. Приблизно 110-130 км на годину. На багатьох боксах, навіть всередині або біля замка, завжди виробником наклеєно застереження. Максимальна швидкість не більше 130 км на годину. В моїй практиці були окремі випадки, коли там люди казали, не знаю, ми там нагрузили в цей багажник 120 кг яблук і їхали на швидкості 180, і все було нормально. На моє запитання, яка у вас машина, я отримав відповідь Land Cruiser 200. Ну, можливо, для такого автомобіля ось таке перенавантаження, воно є допустимим. Але все ж таки я б не ризикував би. Отже, багажник для автомобіля розрахований в середньому на навантаження 70 кг і швидкість до 130 км на годину. І не варто витрачати свій час, шукаючи якийсь міфічний багажник, який буде витримувати більше навантаження або розрахований на більшу швидкість. Всі ці обмеження, ще раз кажу, пов'язані з безпекою дорожнього руху і можливостями автомобіля. А при виборі багажника краще звертати увагу на інші нюанси, такі, наприклад, як розмір. Тут здається, що все просто, чим більший розмір, тим краще. Але існують нюанси. Наприклад, якщо ми обираємо багажник для автомобіля типу позашляховик або хетчбек, ми маємо розуміти, що в таких автомобілях дверцята багажника відчиняються догори. І в верхній точці вони можуть конфліктувати з багажником на даху. Тому багажник доведеться суттєво зміщувати вперед. В деяких багажниках є дуже гнучка система кріплень, яка дозволяє це зробити і змістити багажник максимально в передню сторону автомобіля, щоб він не конфліктував з дверцятами. А в деяких багажниках більш дешевих Є буквально декілька отворів, які не дозволяють цього зробити. Тут або купувати такий більш дорогий багажник, або брати дриль і робити свої власні отвори для того, щоб змістити багажник максимально в передню частину автомобіля. Коли ви так будете зміщувати багажник, буде ризик того, що багажник буде сильно навісати над вітровим склом автомобіля. В деяких випадках це лякає автовласників, але за власним досвідом скажу, що навіть якщо багажник буде над вітровим склом приблизно виступати на пів метри, то водій цього не помічає, адже водій сидить всередині в салоні автомобіля і просто кут огляду з салону автомобіля не дозволяє побачити навіть півметровий виступ багажника. Тому не потрібно там боятися купувати там задовгий багажник і не потрібно боятися його зміщувати в передню частину автомобіля. Сам розмір багажника варто ще продумати не тільки з точки зору максимальної кількості речей, які ви плануєте перевозити в ньому, а й з точки зору габаритів тих самих речей. Дуже часто ми зіштовхуємося з ситуацією, що клієнту не потрібно перевозити там яблука, картоплю або багато-багато різних речей. Потрібно перевезти там вудочки занадто довгі або лижі. Інколи ці лижі мають довжину там 1,80 м, 1,70 м або навіть 1,90 м. І тому, виходячи з цього, потрібно і обирати багажник, який за довжиною буде відповідати габаритам там ваших вудочок або лижів. В цілому я б поділив би багажники на три типи. Маленькі від 200 до 300 літрів, вони мають невеличку довжину і навряд чи підійдуть для любителів кататись на лижах. Середньогабаритні від 300 до приблизно 400 літрів і великогабаритні 480-600 літрів. Ось такі багажники найкраще підходять для тих людей, які возять з собою вудочки, лижі або інші якісь великогабаритні предмети. Ще один нюанс вибору багажника стосується його сторони відчинення. Існують моделі, які відчиняються тільки з лівої або з правої сторони, а існують двосторонні моделі. Звісно, двосторонні трішки дорожчі, але й більш зручніші. До такого багажника вам можна підходити з будь-якої сторони і можна брати речі як з лівої сторони автомобіля, так і з правої. Якщо ви все ж таки вирішили трішки зекономити і взяти односторонню модель, то краще брати ту модель, яка відчиняється зі сторони тротуару, зі сторони обочини. Так буде безпечніше діставати вантаж. Адже зовсім незручно діставати вантаж, коли автомобіль стоїть десь припаркований і вам це доводиться робити з проїжджої частини. Визначившись зі стороною відкривання та розмірами бокса, я радив би дуже ретельно підійти до питання вибору кріплення багажника до поперечин автомобіля.
Існує декілька варіантів, і найдешевший, найрозповсюдженіший варіант – це скоба, або, як ще кажуть, U-бугель. Це звичайна металева скоба, у якої мається дві різьби, і такою скобою знизу прихоплюється безпосередньо поперечина на даху автомобіля. Далі кріплення відбувається за рахунок гайок, які вже накручуються зсередини боксу. В принципі, таке кріплення є дуже надійним, але є певні нюанси. По-перше, такий багажник дуже довго і незручно встановлювати. Якщо ви будете постійно їздити з цим багажником, то в цьому немає ніяких проблем. Якщо ви там періодично хочете його знімати, потім знову ставити там на полювання, на риболовлю, а потім знімати, їхати на роботу, то рано чи пізно вам це набридне. По-друге, ось ці скоби мають обмежену ширину, і якщо ви плануєте використовувати якісь гарні аеродинамічні поперечини, які мають дуже велику ширину, то скоба швидше за все не підійде по ширині до таких поперечин. І ваш вибір буде обмежено якимись там, більш простими моделями. Але в цілому, якщо ви шукаєте якесь надійне бюджетне рішення, ось така скоба U-Bugel буде оптимальним варіантом. Наступний варіант – це краб або Master Fit, Premium Fit, Easy Fit тощо. У кожного виробника є своя певна назва цього механізму, але працює він у всіх однаково. Такий механізм підходить для поперечок різної ширини, і встановлювати багажник за його допомогою дуже просто. У багатьох боксах, де встановлено таке кріплення, є дуже довгі прорізи, по яким ці кріплення рухаються, і тому багажник одним рухом можна адаптувати під будь-яку ширину поперечин і змістити багажник в будь-яку сторону, наперед або назад автомобіля. Кріплення відбувається за рахунок обертання спеціального механізму, який вже при досягненні максимального ступеню фіксації починає просто прокручуватись. Тобто дуже зручно, дуже безпечно. В будь-якому випадку механізм ми не перетягнемо і не зламаємо, і також нам не вдасться там не докріпити, не дофіксувати бокс. І третій найрозповсюдженіший варіант – це напівскоба, гібрид між скобою і крабом. Назви у цих механізмів бувають різні: Quick Snapping, Easy Fix, там будь-що, що вигадає виробник. Суть полягає в тому, що такий механізм за зручністю і швидкістю встановлення, в принципі, не поступається крабу. Тут також передбачено спеціальний механізм, обертанням якого ми затискаємо сам механізм і фіксуємо багажник на поперечках автомобіля. Але ширина скоби не дозволяє нам використовувати багажник з таким кріпленням разом з аеродинамічними поперечинами типу крило. Тобто тут в нас, як і в випадку зі скобою, є обмеження по вибору поперечин, але по швидкості і зручності монтажу такий фіксатор, в принципі, мало чим поступається більш дорогому крабу. З менш значних критеріїв вибору я б порадив звернути увагу на тип покриття. Багажники можуть бути матовими або глянцевими. Матові більш дешеві і більш практичні, на них менше видно подряпини. Глянцеві багажники мають привабливіший зовнішній вигляд, але якісь там гілочки, подряпинки, все це залишається на поверхні вашого багажника. Існують моделі з вбудованим освітленням, це зручно, але зазвичай це вже топові дорогі багажники, і, на мій погляд, якщо вже й потрібно освітлення всередині багажника, можна просто придбати якийсь ліхтарик на батарейках або навіть декілька ліхтариків, і це буде нічим не гірше, ніж купувати дорогий бокс з вбудованим освітленням. Також можуть бути бокси з вбудованими системами кріплень, але знову ж таки всі ці кріплення, сітки, стяжні ремені, все-все можна придбати окремо. Тому тут же обираєте на власний розсуд, обираєте колір, тип покриття, наявність освітлення або наявність додаткових елементів фіксації для того, щоб надійно зафіксувати ваш вантаж всередині багажника. Тепер, що стосується експлуатації. Як я казав на початку відео, у багажників є власна аеродинаміка, вони мають власну аеродинамічну форму, яка не впливає на аеродинаміку автомобіля, і керованість автомобіля майже не змінюється. Але в нас виникають обмеження, пов'язані з вагою і максимальною швидкістю руху. Також в нас з'являється обмеження по висоті, особливо якщо мова йде про позашляховики або мікроавтобуси. Нерідко люди, які купують бокси на такі автомобілі, потім цими багажниками чіпляються за дах паркінгу або за дах гаража тощо. Тобто про висоту ми вже думаємо. З багажником наш автомобіль стає трішки вище, і навіть якщо ви раніше там заїжджали в якомусь приватному своєму будиночку під навіс, то з багажником вже, можливо, висоти цього навісу не вистачить і доведеться багажник якимось чином там демонтувати для того, щоб поставити автомобіль у дворі або в гаражі. Тепер про витрату палива. Це питання всіх цікавить найбільше. З мого досвіду можу сказати, що на дизельних автомобілях при використанні багажника витрата палива майже не змінюється. Що стосується бензинових, то в мене був лише один експеримент, який був виключно направлений на з'ясування цього питання. Це було дуже давно, відео є на нашому каналі. В цьому відео ми взяли там автомобіль Ford Focus з об'ємом двигуна 1 літр і, здається, проїхали на ньому там близько 100 км з повною навантаженістю багажника. Різниця у витраті палива склала приблизно 1 літр. Тому сильно хвилюватись за витрату палива не варто. Звісно, паливо автомобіль з багажником буде витрачати більше, але не критично. А зважаючи на те, що ви везете з собою купу корисних речей, на це можна взагалі закрити очі. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!